Історія повторюється. Ми на порозі Третьої світової війни. Все циклічно. Так кажуть у соцмережах, в коментарях або на кухнях. Так що чекає українців у майбутньому? І чи справді історія циклічна, коли розвалиться Росія та що не так з Польщею? У двадцятому столітті ми пережили дві світові війни, а у двадцять першому знову бачимо авторитаризм, пропаганду, геополітичні конфлікти, схожі на ті, що були вісімдесят-сто років тому. Виникає відчуття дежавю, ніби історія – це цикл, і ми приречені блукати по колу. Так чому так трапляється? Річ в тім, що людська природа – це корінь будь-якої історії або життя. Наш мозок мало змінився за тисячі років. Ми реагуємо страхом, жадібністю, і коли умови повторюються, ми часто діємо однаково, як окремі люди і як суспільства. Деякі історики вважають, що Homo sapiens – це не раціональна істота, а розумна тварина, яка діє з огляду на страх, гнів, ідентичність, гордість. Ці емоції незмінні. Саме вони і зумовлюють, що люди знову і знову обирають сильну руку у кризу, віддають свободу за безпеку та шукають винних. Ще Макіавеллі у шістнадцятому столітті писав: «Той, хто контролює страх, контролює натовп». Це не змінилося за п'ятсот років. І поки наші базові емоції не змінюються, поведінкові патерни теж повторюються. Саме страх створює запит на сильну руку. Люди погоджуються віддати частину своєї свободи, якщо їм пообіцяють порядок, захист і зрозумілого ворога. Це не ознаки слабкості, це риси психологічної поведінки людини. Після Першої світової війни Німеччина занурилася у страх майбутнього. Гіперінфляція, безробіття, приниження через Версальський договір. І на цьому фоні Гітлер пообіцяв велич, відновлення контролю і ворога, якого можна звинувачувати – євреїв, іноземців, комуністів. Страх дав йому владу. У дев'яностих росіяни пережили хаос, розпад ес ер ес ер, злидні та кримінал. І на цьому тлі з'явився Путін як символ стабільності. Страх перед дев'яностими багато років використовувався, щоб виправдати обмеження свободи. Але давайте подивимося на українців, які у дев'яностих роках, як і багато пострадянських народів, пережили глибоку економічну кризу. Але на відміну від Росії, в Україні не закріпилася якась авторитетна одна фігура. Були спроби, наприклад, Янукович, але страх перед його авторитаризмом породив не покору, а повстання – Майдан. Повномасштабне вторгнення викликало екзистенційний страх втратити ідентичність, державу, життя. Страх не породив авторитаризм. Навпаки, люди самоорганізувалися без централізованої диктатури. І Зеленський не став царем, хоча міг би. Тому, як бачимо, страх не завжди веде до диктатури. Адже циклічність означає ті самі події, ті самі ролі і ті самі помилки. Це коли все повторюється один в один. Тому ми тут бачимо, що поняття циклічність підпадає під сумнів. Один із пунктів формування думки про циклічність історії є коротка пам'ять поколінь. Ті, хто не пам'ятає минулого, приречені його повторити.
Проблема в тому, що навіть якщо хтось пам'ятає, нове покоління не відчуває болю, який пережили їхні бабусі і дідусі. А війна – лише сторінка в підручнику. Революція – ідея, а не катастрофа. Криза – слово, поки ти не втратив роботу. Те, що для нашої бабусі було великою травмою, ми, онуки, це вже не відчуваємо на собі. Люди забувають війну і знову починають говорити, а може треба силу? У ес ер ес ер страх був основою держави. Сталінські репресії, голод, гулаги. Покоління тридцятих-п'ятдесятих вони знали ціну слова. Не так сказав чи не туди глянув. Але після розпаду ес ер ес ер не було люстрацій, не було відкритого осудження тоталітарного режиму. Ніхто чітко не сказав, ось це було злочином. Багато людей переживало дев'яності як хаос, бідність та приниження. В цьому контексті сталінська рука виглядала привабливо. І замість того, щоб осмислити злочини сталінізму, в Росії поступово почали романтизувати минуле. Репресії замовчувалися, Сталін подавався як гарний менеджер, і головною подією ХХ століття стала перемога у війні, а не людські жертви і тоталітаризм. Ще з двохтисячних почав формуватися культ величі, де головне не свобода, а сила. Молоде покоління не знало страху тридцять сьомих років, їм залишився тільки страх дев'яностих, страх нестабільності, розпаду та зовнішніх ворогів. І цей страх став ідеальним інструментом. Владі було зручно сказати: хочете як у дев'яностих? Ні? Тоді мовчіть і підтримуйте війну за велич. Коли немає живої пам'яті про злочини, а історію переписують, страх минулого зникає, і тоді суспільство готово повторити те, що колись викликало жах. В Росії це стало можливо, бо не було осмислення тоталітаризму, зникла жива пам'ять жертв, з'явилась ідеологія «ми особливі». І війна знову стала інструментом самоідентичності. Але чи можна це вважати циклічністю історії? Можливо, це просто хвороби правління. Коли система накопичує дисбаланси, вона не витримує, і це не магія, це логіка. Якщо еліта відривається від народу, якщо накопичується нерівність, виникає криза. Цивілізації не вмирають, вони вбивають себе. Це дуже відома фраза Арнольда Тойнбі. Наприклад, Римська республіка пройшла шлях від демократії до диктатури через корупцію і соціальні розломи. ес ер ес ер від ідеї справедливості до застою і розпаду. США сьогодні це ще не розпад, але тріщини в системі вже відчуваються. Поляризація, недовіра та соціальна втома. Але хіба це цикл чи просто хронічні хвороби влади, які проявляються при схожих умовах? Економіст Томас Пікетті у своїх дослідженнях показує, що нерівність у суспільстві росте до критичної точки, а потім настає або революція, або війна, або якась радикальна реформа. Тобто самі системи запрограмовані на вибух. Плем'я приходить до влади, стає сильним, розбещується багатством, слабне, приходить нове плем'я. Але якщо історія справді циклічна, то чому не всі держави деградують?
Наприклад, Німеччина та Японія, вони не повторили цикл після Другої світової війни. Може, історії не повторюються, як це прийнято вважати. Ми маємо технологічний прорив, який змінює сценарії. Штучний інтелект, атомна зброя, соцмережі – це нове. З'явилася глобалізація, яка теж змінює нас. І помилка однієї країни – це криза для всіх. Але зараз ми бачимо тенденцію хаоса, де порушується фундамент, який був закладений нашим попереднім розвитком цивілізації. Питання глобалізації стоїть гостро. Деякі країни вже тікають з Є С, а американці починають боротися за свободу, а не за якісь диктаторські нав'язування. На жаль, люди в сучасному світі нехтують життєвим досвідом своїх попередників, які на крові заключили мир після Другої світової війни, написали Женевські конвенції. Це все вже було, але чому з'явилося знову? Можливо, саме тому, що це не циклічність історії, а спіральна модель. Ми не повертаємося в ту саму точку, але на схожу на іншому рівні. Повторюються емоції, моделі поведінки, але змінюється контекст. Тому кажуть, що історія не повторюється, а римується. Наприклад, римська диктатура, сталінізм, цифровий авторитаризм у Китаї – всі різні, але є щось спільне. Колоніалізм дев'ятнадцятого століття, економічна залежність від транснаціональних корпорацій, інші механізми, але схожа суть. І це схоже на спіраль, бо як коло, але на іншому рівні. Події схожі, але контекст інший. Люди можуть реагувати інакше, бо вже щось пам'ятають, щось пережили. Помилки можуть бути ті, але інструменти нові. Давайте, наприклад, розглянемо Польщу. Це такий історичний символ нестабільності. У вісімнадцятому столітті її тричі ділили сусіди – Росія, Прусія, Австрія. Протягом понад сто років Польщі як держави не існувала на карті Європи. Після Першої світової вона знову з'явилася, але лише на двадцять років. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році її знову розділили, і цього разу Гітлер і Сталін. Це була перша жертва Другої світової. Після війни радянська зона впливу, придушення протестів, бідність, еміграція та репресії. І от що цікаво, коли Польща отримувала свою незалежність, вона робила ривок до Заходу, до європейськості, до модернізації. Але майже через двадцять-тридцять років вона втрачала суверенітет, був розпад і розчарування. Але як виглядає сучасна Польща? Після вісімдесят дев'ятого року Польща знову змінилася радикально. Стала демократією, приєдналася до Є С і НАТО. Економіка зросла в десять разів за тридцять років. У багатьох сенсах вона стала успішною країною, яка вирвалася з тих історичних кайданів. Але що ми спостерігаємо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року знову почалися симптоми старого сценарію. І ми починаємо бачити концентрацію влади.
Партія взяла курс на послаблення судової гілки влади, контроль над ЗМІ, ідеологічну політику, як і багато разів перед кризами у польській історії. Ніби демократія, але з якимсь ухилом авторитарним. Як і в минулому, Польща теж починає бачити якихось ворогів навколо, мігранти як загроза польському духу, Брюссель як тиран, який нав'язує свої цінності. І це собі таке повернення до консервативної мобілізації через страх, як в двадцятому столітті. Зараз Польща має нову геополітичну напругу, опинилася на передовій у холодній війні з Росією. Вона знову озброюється, збільшує армію та готується до можливої війни. І знову роль форпосту Заходу, як у двадцятому або в тридцять дев'ятому. І що, ми знову по колу? Ні, тому що є нюанси. Сьогодні Польща має сильну економіку та зв'язки з Є С і НАТО. Тому це не тридцять дев'ятий рік, це інша реальність. Але механізми, які вели в минулому до катастрофи, не змінилися. Вони просто в костюмах нової епохи. В медіа, в риториці, в культурних війнах. Тому Польща приклад, що історія не обов'язково повторюється буквально, але мотиви, емоції, слабкості ті самі. Страхи, амбітні лідери, спокуса сильної руки, риси натовпу, потреба в ворогах лишаються. І саме тому навіть успішна держава може впасти в так названий історичний цикл, якщо втратить критичне мислення і рівновагу. А ось цікаво, чи може людина змінитися, чи може цивілізація змінитися. Наприклад, в середньовіччя більшість людей не могла читати, вірили в чудеса, відьом, демонів і жили в рамках дуже жорсткої ієрархії, де жінки взагалі не вважалися повноправними людьми. Людське життя не мало великої цінності, страти були публічними видовищами, а війни і релігійні походи вважалися нормою. Бідність, хвороба, рабство – це була буденність. Наприклад, коли в Європі вирізали ціле село, це не вважалося трагедією, це була подія. Ніхто не говорив про права людини. Так чи можна вважати, що ми стали краще? Ми знаємо більше, ніж будь-коли, освіта доступна, ми розуміємо, як влаштоване тіло, розум, суспільство. Ми створили закони, суди, права людини. Масштаб насильства на душу населення нижчий, ніж у минулі століття. Це навіть показував історик Стівен Пінкер у книзі The Better Angels of Our Nature. Але емоційно ми майже не змінилися. Ми маємо айфон, але все ще здатні ненавидіти інакших. Ми створили ядерну енергію, але все ще хочемо домінувати. У нас є глобальний інтернет, але є і глобальні маніпуляції, пропаганда та дезінформація. Так чому досі є війни? Тому що жадоба і страх не зникли, бо ідентичність для багатьох важливіша, ніж життя людини, бо ресурси обмежені і конкуренція не вигадка, бо люди ведуться на прості відповіді у складному світі. Тому теоретично цивілізація могла би стати мудрішою, але людська природа така, що не дозволяє їй це зробити. Жадоба до влади, до грошей – це незмінне. Тому ми просто робимо нову форму старої дурості – технологічну, красиву, з гарним дизайном, але ту ж саму за суттю.
Так, індивід здатен на саморефлексію, але більшість людей інерційна. У минулому люди не мали глобальної свідомості, соцмереж, миттєвого доступу до знань. Тепер це є, але чи справді людство стає розумнішим і мудрішим? Чи просто замінює одні інструменти іншими, зберігаючи ту саму жадобу, страх і агресію? Соціальні платформи не стільки навчають, скільки поляризують. Алгоритми TikTok і YouTube не сприяють глибокому аналізу, лише підкидають спрощені емоційні меседжі. Це підсилює страх, злість, радикалізм. Головна проблема – ми створюємо нові технології швидше, ніж розвиваємо етичні принципи, які їх стримують. Психологи кажуть, що особистість формується ще у дитинстві, і змінити її майже нереально. Так ось з цивілізаціями схожа ситуація. Цивілізації еволюціонують дуже повільно, революції швидкі, але не глибокі. Культура змінюється не законами, а звичками, і це займає століття. То що чекає на Україну? Росія знову воює з Україною, як у вісімнадцятому чи двадцятому столітті. І все повернулося? Ні. Тепер Україна – окрема держава з цифровою армією, світовими партнерами, підтримкою суспільства. А Росія з іншою економікою, іншою ідеологією. Це схоже, але не те саме. Якщо спиратися на всю цю картину, то майбутнє України та українців не фатальне, але і не гарантовано світле. Україна зараз стоїть в унікальній точці історії. Ми маємо шанс розірвати історичний сценарій. На відміну від Росії, ми не дали страху перетворити нас на підданих. Але на відміну від Польщі, ми ще не пройшли свою хвилю демократії, що втомилася. Тому ми тільки формуємо свою державність у реальному часі. Але, як показує історія, головне не перемога у війні, а що буде відбуватися далі. Бо після перемоги завжди буде момент розчарування. Очікування не збуваються, герої виявляються звичайними людьми, а політики знову починають брехати. І от тоді виникає питання, чи зможемо ми утримати курс і не впасти у популізм. Росія, напевне, дійде до того моменту, що її система не витримає. Її розхитують санкції, війна, авторитаризм, але це ще не означає автоматичного розвалу. Системи вмирають тоді, коли їх перестають боятися і годувати. А Польща – це приклад того, що навіть успішна країна може повторювати свої помилки. Отже, історія – це не коло, в якому ми катаємось, як хом'як у колесі, але це і не лінія, яка веде нас до ідеального майбутнього. Це більш схоже на спіраль. Ми проходимо схожі уроки знову, але з новими умовами. І від того, чи зробимо ми висновки, залежить, яке буде наступне коло. Трохи гірше, трохи краще, чи те саме. Психіка людини, її інстинкти, страхи і ілюзії залишаються сталими. І ми просто заходимо на новий виток спіралі, можливо, просто з новим айфоном у руці. Так, ми не такі жорстокі, як у середньовіччі, але людська природа змінюється дуже повільно. Якщо ми не розвиваємо емоційний інтелект, розуміння, критичне мислення, співчуття, ми просто робимо війну розумнішою, не зупиняючи.